Що ж, народ, всіх вітаю. Це відео буде цілком і повністю присвячене нашому токену, нашому проекту, чим ми займаємося, і що ми розвиваємо і так далі і тому подібне. Є певна інформація, яку я можу собі дозволити е, вам розказати, показати, трохи роз'яснити, а вже приймати рішення, чи інвестувати в наш токен, чи інвестувати в наші ідеї, задумки і в майбутньому заробити нормальні ікси, або ж не заробити нічого, приймає для себе кожен. Але перед тим, як ви подивитеся це відео, максимально корисне, нагадую, і максимально цікаве, обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал, тому що потрібно нам розвивати українське ком'юніті, пов'язане з криптовалютами, з інвестиціями, з фінансами і так далі і тому подібне. Цим ви підтримаєте і нас, і себе, і українськомовне ком'юніті, скажімо так, криптовалютчики, якщо це можна так назвати. А також ми постараємося розіграти до кінця випуску наших токенів, тому відео буде і корисне, і цікаве, і ще і вигідне. Так, дивіться, ми назвали цей проект HADAR. Токен у нас скорочений, називається H D R. В описі буде ссылка на сайт, почитайте. Ізначально була ідея створити фан-токен, який буде, скажімо так, як у свій час був токен B N B від Binance. Тобто ми не можемо собі дозволити потратити сто мільйонів доларів, яких у нас немає, на розробку у веб три нуль сегменті, тому що, ну, у нас їх немає. Ми не олігархи, не мільярдери і так далі і тому подібне. Але у ту саму чергу ми не можемо піти до фондів, які нам ці гроші дадуть. Чому? Тому що, дивіться, ми могли б піти до криптовалютних фондів, показати їм роудмапу, що ми плануємо, що ми вже зробили, як ми будемо це робити. І я впевнений, що кожен е, середній і великий фонд дав би нам по нуль цілих одному відсотку від свого капіталу, а це там десять-двадцять мільйонів доларів. Для них це мелоч, але якщо ми реалізували потенціал, то вони б заробили мільярди з цього. Вони б заробили мільярди, але за рахунок того, що вони б викупили е, досить солідну частину емісії наших токенів, вони б, скажімо так, у подальшому вставляли нам палки в колеса і заважали розвиватися саме у тому напрямку, який ми е, планували з самого початку. А наша одна із основних цілей – це є повна, наскільки це можливо, децентралізація, тобто прийняття рішення по любому питанню тільки всім ком'юніті за рахунок ну, тих токенів, які має кожен учасник, скажімо так, нашого пулу. І друге, це скажімо так, зменшення комісії кратно, тобто набагато, і в тому числі і збільшення пропускної можливості нашого блокчейну, який ми плануємо розробляти у майбутньому. Вот. Наскільки я можу вам сказати, це буде щось схоже на ай бі сі протокол, який використовує Космос, але він буде набагато, скажімо так, досконаліший, він буде дороблений, тому що у ай бі сі протоколу є свої із'яни. Якщо ви знаєте, що таке Космос Атом, якщо ви це вивчали, то ви знаєте. Але сам напрямок, який використовує Космос, нам дуже близький. Вот. І ми взяли саме краще з самих кращих проєктів. Вот. І за рахунок цього додаємо свою ідею і будемо, скажімо так, її реалізовувати. Вот. Тому перша задача, яку ми собі поставили на даний момент, це розробка децентралізованого криптовалютного гаманця, який нам буде дозволяти перекидувати і отримувати кошти, маючи власний номер. Тобто кожен власник кошелька буде мати власний особистий адрес, завдяки якому можна буде в два кліки пересилати кошти любу криптовалюту, і цій людині, яку ти, якій ти відправляєш, маючи її особистий адрес, тобі не треба буде просити ні ю ес ді ти, там, і ар сі, ті ар сі, ху ар сі і так далі і тому подібне. Тобі просто треба мати її особистий адрес, любу криптовалюту кидаєш на особистий адрес власника нашого гаманця, і йому приходить автоматично та по курсу валюта, яка в нього налаштована автоматично для прийому. Тобто ти можеш відправити біткоін, а йому прям моментально появляється, наприклад, ю ес ді ти, якщо він це налаштував. І плюс за рахунок цього всього, що ми плануємо, що я поки що не можу вам розказати, тому що ви самі розумієте, якщо всі дізнаються те, що ми конкретно розробляємо, тобто я вам можу поверхностну інформацію сказати, але конкретну технологію, яку ми плануємо залучати, я сказати не можу. Але якщо ви розумні люди, то ви, в принципі, це розумієте. Тобто, перше, що ми розробимо, це децентралізований, скажімо так, криптовалютний гаманець, у якому всі комісії, всі ресурси, все, що тільки можна буде оплачувати, буде оплачуватися у нашому е, власному токені. І за рахунок того, якщо ти, припустимо, придбав токени по нуль цілих п'ять десятих доларів, тобто по п'ятдесят центів, і тримав їх, нехай буде два роки, а токен виріс за два роки до десяти-двадцяти доларів, що є у нашому е, плані, в роудмапі на два роки, то чисто теоретично, якщо через два роки ми випустимо ресурс від нашого фонду, е, якому належить і цей проект, і токен, наприклад, скажімо так, торговий термінал ми випустимо, який буде коштувати десять HADAR токенів на місяць, і на той момент, якщо це буде сто-двісті доларів, то для тебе це буде теж десять HADAR токенів, але оскільки ти купував їх по п'ятдесят центів, то це для тебе буде п'ять-десять доларів, тобто у десять разів дешевше. А якщо токен виросте, коли токен виросте до ста-двохсот доларів, то це для тебе буде у сто разів дешевше. Тобто всі продукти, які ми плануємо розробляти, ми плануємо їх розробляти дуже багато. У будь-якому випадку, по-перше, будуть корисні для людей. По-друге, ми плануємо інвестувати значну частину конкретно доходів, які будуть йти вже з продуктів, які ми реалізували, у безпосередньо навчання людей, в тому числі і людей, які старші наш, нас, нашого покоління, які не дуже розбираються в цьому, користуватися криптовалютою, тому що на даний момент криптовалюта – це довго, це дорого і це важко. І ми, скажімо так, взяли собі за основу, коли почали розробляти цей проект, ці три тригери знищити, тобто зробити, щоб все було легко, щоб все було максимально швидко і щоб все було максимально дешево. Звісно ж, якщо ви так чи інакше були причетні до криптовалюти, ви зрозумієте, що ні в якому разі тут легких грошей і швидких немає. Ну, безпосередньо, що вважати за великі гроші. Якщо, наприклад, ви вважаєте за великі гроші те, що у мене є у криптовалютний фонд, де є кілька людей, з якими ми починали, з якими ми це все робимо, які так, як і я, інвестують у ті проекти, як і я, в тому числі і наші. Якщо ви вважаєте, що ми заробили, скажімо так, сорок відсотків за, ну, за кілька місяців на спотовому рахунку, це від капіталу в шістсот тисяч доларів, самі порахуйте скільки. Якщо ви вважаєте, що плюс триста п'ятдесят відсотків по монетам, плюс триста, двісті, сто за місяць, два, три, максимум піврока – це великі гроші, то це, звісно ж, круто, але я вважаю великим це коли ти запустив е, проект з нуля, ти інвестував в монету тисячу доларів і забрав мільйон доларів на кожну тисячу вложену. І якщо, не якщо, а коли ми реалізуємо наш проект, то кожна людина, яка це дивиться зараз і, ну, так чи інакше не прийме рішення зараз е- інвестувати, купувати, там, вірити в нашу ідею, вона все рівно через певний період часу це зробить, тому що е, я завжди роблю те, про що говорю, я завжди, наскільки це можливо, віддаю себе всьому, чим я займаюся, і так чи інакше, е, та, ну, ми зробимо так, що люди побачать користь, яку ми даємо, скажімо так, спільноті, бо що ми нарощуємо ринок, ми, скажімо так, покращуємо цей ринок, то люди все рівно будуть інвестувати, будуть купувати, будуть вірити, але будуть вірити вже не по нуль п'ять там, доларів, не по, не по одному долару, не по п'ять доларів, а по п'ятсот і по тисячу, тому що якщо проект реалізовується хоча б на десять відсотків, то це вже від е, сьогоднішнього моменту п'ятдесят іксів до, е, скажімо так, ціни нашого проекту. Тобто у нас це є не Луна, яка створювалася ізначально для скаму, це є не гала, де люди не знали, чим займаються, і у них просто через примітивніші, скажімо так, неполадки посипалася вся система. Тут все влаштовано трохи інакше, але оскільки ми не є мільярдерами з роду, у нас немає інтересу до інвестування великих фондів, лише в тому випадку ми від них візьмемо гроші, якщо вони будуть виступати чисто е- зовнішніми інвесторами. Ніякі рішення ні в якому разі ніколи вони приймати не будуть, щоб не сувати нам палки в колеса, тому що якщо вони будуть це робити, то значить, що вони захочуть зробити собі максимальну вигоду, тобто збільшити комісії, там, поступово тільки продавати технології людям. А ми хочемо, щоб ця індустрія так чи інакше виросла і виросла кратно. Я буду так чи інакше поступово вас вводити в курс нашої справи, але ви маєте розуміти те, що з кожним, з кожним, скажімо так, чим більше часу буде проходити, тим дорожче буде наш токен, який, я нагадую, з часом перейде на наш власний блокчейн, а він зараз є на бі ен бі, на, тобто на Binance Smart Chain, а буде він на власному блокчейні. І коли це реалізуємо, це теж буде, я думаю, п'ять-десять іксів до ціни, це сто відсотків. Вот така для вас інформація, трохи запоздилося це відео, тому що так чи інакше я був зайнятий, але зробив для вас, кинув для вас трошки інформації, щоб ви розуміли, що це, де це, коли це. Отака от, в принципі, інформація. З приводу конкурсу на наш токен, дивіться, що вам треба зробити. Вам треба бути підписаним на цей канал, поставити лайк, підписатися на Telegram КРИПТОБАКСИ, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу нашого проекту, і у себе в Інстаграмі виставити, ну, або фра-, відеофрагмент зазнятий цього відео, або е, цей во, або скрін цього відео, або каналу YouTube, і відправити ссылку на, на це відео конкретно у себе в історії. Вот. І відмітити, в принципі, мене в Інстаграмі. Я в Інстаграмі всюди одинаково, щоб я міг потім вибрати когось і скинути скільки, нехай сто наших токенів. На даний момент це п'ятдесят, по-моєму, доларів. Ну да, по-моєму, по-моєму, п'ятдесят. Отака от інформація. На даний момент бажаю вам, як завжди, удачі, успіху, ну і, звісно ж, прибутку.